Об'єднати всіх позичальників України для захисту своїх конституційних та загальнолюдських прав в єдину громадську організацію «Кредитний майдан» вирішили ще минулого року. За рік роботи організації активісти досягли чималих результатів.
Перший наш результат – це червень місяць, третє червня, закон про мораторій, який діє зараз на сьогоднішню дату. Він був підписаний третього, шостого червня був вже, верніше, підписаний президентом, вступив в дію.
До Рівного на віче завітали представники організацій з найближчих міст – Хмельницького та Львова. По всій Україні члени організації борються проти банків та їх колекторських фірм. Валютні позичальники і раніше гнані банкірами та їх вірними служками, колекторами, суддями та виконавчими службами. Ніхто з владних структур так і не спромігся піти на зустріч позичальникові, незважаючи на обіцянки. Такими словами звернувся до рівнян голова громадської організації Євгеній Жуков.
Мы здесь, и нас очень волнует этот вопрос. Вопрос, который связан с валютными заемщиками. Мы не просили никогда простить нам кредиты. Такого не было никогда. Но мы требуем, чтобы как минимум восстановили справедливость социальную, чтобы не делали людей бедными.
Методи, якими користуються активісти громадської організації, а це мітинги та пікети, називають дієвими. Валютні позичальники не збираються зупинятися на досягнутому та протестувальними заходами нагадують владі про свої проблеми. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.